Доброго дня, дітки! Зараз така чудова, гарна осіння пора. Осіння вже мелодія грає, листочки кружляють і звеселяють. Дітки, послухайте уважно музичний твір про осінь. Рівненько будемо сідати, приготувалися, будемо слухати. Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки тихо стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять. Молодці, малята! Уважно послухали музику. Вам сподобалась чудова музика? Ну добре, до побачення, дітки, до нових зустрічей!